Ну що, давайте розберемо ці амортизатори, подивимося, чи вони піддаються ці пера якоїсь хоча б реставрації, чи там уже загнили, бувають пружини, буває довго сидить в тій набитій глинюки там, чи що там, пилюку, як де набиває. І що? Ну, демонтуємо по великому, щось покажемо. Без плоскогубців. Ось так. Ого. Ой-ой-ой. Ну, буває таке, да. Буває. Мабуть, скоріш всього. Я от думаю, що від того, що фарбувалося, це скоріш всього, що одне перо вже на перекос іде і пережимає. Одне перо більш <clears throat> сажене. Ну, таке. Давай. Ну, дванадцять. Опача. Опа. Діо бомба, тут є доступ, більш-менш непогано. Ну ось. І затримано. Выходи. Есть. Ну і що ми бачимо тут? Що тут? Які края? Чорнозем. А, ну це взагалі все. Ну ось. А, воно, <clears throat> мабуть, спочатку ще трішечки щось, а потім все, йому став гапелик. Ну, це ще більш-менш щось амортизує, да? Да. Ну, добре, що одне живе хоча б. Давайте продовжимо. Ну, в принципі, все предельно ясно. Мотайте на вус. Бачите, це, що була заглушка на ній, працююча ще. Це оці моменти, це десь від фарби, тому що я бачу ізначально, що до них треба буде дивитись. А тут, де не було, то тут можна що-небудь сюди набити таке, щоб просто не попадало, зрівняти чуть вище. Оце там перегнила пружина.
Із-за цього. Ну-ка, ну-ка, десь пішли ось так от. Хоч трішечки по максимуму, бо я розумію, що також хочеться цю всю мазню таку бачити. Оцю от штуку я ніколи не міг попривітствувати, хоча, ви знаєте, в лецах приходиться це робити отак, от як скутер стоїть, як зараз Діо, з долини лягаєш і там розштопорюєш. Але там діло в тому, що діло в тому, що там хоч по-інакшому зроблено. Мабуть, все ж таки, а ну-ка, продуємо. Мабуть, все ж таки я не буду ковиряти, тому що ось вони там такі, такі ніколи не любив. Перефарбуємо їх так ось, заберемо цей дитячий сад, трошки менше буде, да? Буде більше стилю. Буде фарба, фарба буде сіра. Я не бачив ще точно колір, але Катерина мала вибрати щось хороше, в неї вже смак набився. Коротше, розпилюю ось тут, от, розпилюю його нахрен ось тут. І дивимось. Ну, таке от ми наблюдаємо, мало би вистрільнути пружина, не вистрілює. Трішки клопітка справа назад таким макаром при цей. Але я роблю так, хто як робить, то його справа. Чорнозьом я був вгадав. Да, давайте подивимось. До речі, одразу скажу, щоб я не забув, хто надумає пилякати, десь приблизно ось ця полоска набагат-, багатенько вище неї. Бачите, де вона залишається? Опа, зараз. Де вона залишається? Ось. Тому що можна пиляти, бачите, тут, ну, на шву не пиліть. Десь відступіть приблизно два з половиною міліметри. Інший не буду показувати, давайте цей всажений подивимось, що <clears throat> не витягується. Да? Опа. Ну-ка. Виходи-ка. Йо. М, щось появляється. Опа. Це жах. Це вже таке пресоване, спресоване. Давайте трошки відковирю його і продовжимо. Та нічого, давайте разом продовжимо, може ви побачите цю ексгумацію пружинів. І що? Добрий день, дзензелень. Я до вас на цілий день. Це що? Це пильник. Водичка. Пів пружини. Ну там взагалі застрягло. Там взагалі застрягло, ну-ка. Це капець.
О, блін, ну це по витку доставав, як це. О, один випав саме. Опа. Ну, втулка втулкою, наче ще не розбита. Давайте щось. Що тут під руками, щось близько. Ну ось. Втулка. Ну ось кусочки. Ну і взагалі немає. Тут між цією втулкою капроновою повинна бути маленька пружина, мабуть, в тому пері показано буде. Да, і тут уже, і тут уже от чи це хтось колись, тому що нема ні резини. Ну, верхня капронова втулка, в неї заходить більш-менш нормально, плотно, це класно, тому що, тому що не, при, не прийдеться її опаювати або замінювати. Ну, треба дивитись, треба дивитись, що у нас по пружинах, можливо, блін, або ремкомплект, або другий, можливо, навіть пера. Треба пошукати, подивитись, що у нас тут може бути десь в загашнику. А в загашнику Хонда Діо ось воно. Ось воно. Хонда Діо, ось воно. Скільки Хондів Діо? Ось. Ось. А це я взагалі не знаю, від чого там є такі. Від чого ці от. Да, це діло таке прекрасне. Так, всі різні, ага. Цей. Добрий день, тут пружини також немає. Так. О, тут пружина є, ну тут на втулках розбита. Звідси можна її взяти. Що це за парочка Твіксер? О. А ця парочка Твіксер просто набита грязюкою. Ось, ось, мабуть, і це візьмемо. Ну, що з цього виходить? Тут виходить або брати звідси от оцю от пружину, обрізувати цю дроч, простіть за слово. Тому що і варити в ту парочку. Але дивіться, який прикол тут виходить. Не покажу я, як обварювати, мабуть, в цьому відео. Зараз, в принципі, покажу, як хто вже добереться до цього, то обварити він точно вміє. Але з цієї вибраної пари я дивлюсь, що Оця, яку я там розпилив. Ось. Також всажена. Ось. Я її, коротше, вона була заклинивша і дж-дж-дж. Ну, вона не вертається. Можливо, пружина там ще є, можливо, ні. А ця, вони обі закриті, що без фіксатора. Ось. Вона, коротше, класно працює. Вообще класно працює. І нічого йому не шкодить. Тобто немає люфта. І ось у нас нарисується, малюється, простіть за слово, парочка ось така от твіксерів. Пара твіксерів. Схоже, це було також переварено або, або інша фірма. Вони по висоті, тобто одне, яке стояло на цім, ось, класно працює без люфтів ще при демонтажу. Казалось, тому що воно було. Ось. Прийдеться тільки мені ось так от наварити отой виступ, фіксатор під диск барабан ось цей от, який тримає, тримає колодки гальмівні. Ну ось, цю штучку на один заварю. Заварю. По довжині вони, в принципі, під фіксатор від фіксуючого цього, ну, скажімо так, одинаково. І перефарбуємо вже зараз, можливо, ще вже пізно, без чогось одинадцяте, їх треба, їх треба обробити, е, зашкурити, погрунтувати, глянути, чи цю також, ну і вже кришку, тому що ці от деталі вже останні, я надіюсь, що які будуть краситись, фарбуватись. Диски вже будуть білі, ось такі от, тобто біжеві. А оцак от виходимо з положення. Хто, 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 хто хоче <laughs> робити ось таким от макаром, да, буває, що просто, от я кажу, набиває глини і пружина не, от, не, не хоче туди ходити. Але є і отбойник резинова, гумова ця, або пружину має замінити. Ну, в принципі, таке бажано робити тільки коли от набиває туди глини, перед тим, як заштопорити зверху, це обрізуєте, чистите зверху, ну і закладаєте, фіксуєте до чого. Я ось так от беру перо, зажимаю там в, в тіски, ось так от ту штучку беру, сам ось так от зажимаю його. Ну, воно саме отак от зажимається, прикладаєш, да? Там пружина дає не сильно, да, фіксуєш, або, ну, як коли, навіть можна отак от рукою нормально прижати і раз-раз сваркою контактною, чи є хтось коло вас, притримав раз-раз і обвариш собі класно по кругу, воно працює, працює. А як уже діло е, вже торкається заміни ремкомплекта, друзі, краще вже другі пера, нехай вони тайванські, там білі, ну, чи там якого кольору.
Але, допустимо, от дивіться, йдуть штоки, йдуть е, вже ці, то е, от пружини на штоки не, не дуже добре перепаковувати. Це не завжди, тому що шток уже також підгнив, а саме головне, про що я хочу сказати, що вже оці от стакани, вони також, також вже попрогнивали. То якщо ви даєте е, намучитись, награєтесь, якщо самі вмієте, якщо комусь другому, то за заміну треба заплатити нормальні гроші, да, оцих от, от ексгумацій. Це, от, якщо поверху знімати, це також непросто, тому що поверху, можливо, хтось має нормальні знімачі, раз зняв, а вишпортувати звідти, <laughs> а так воно вже з долини туди, ну, виправдання скажу. Тому вже вони коштують недорого, скільки вони коштують, вони не йдуть ні масляні, замінити їх, мабуть, краще. Ну, я вийшов з цього положення. А якщо почистити, то сміло, якщо у вас є сварочний апарат, навіть електродом, я колись це варив електродом.